Всім привіт, будемо грати Animatronix. Да, я давно цю гру давно не грав. І я хоч трошки тут пограв, і ми будемо вже проходити вже третій ФНАФ. Ну, другий я пройшов четверту ніч. То зараз покажу. Я зараз ще п'ята. Ну я її не можу пройти. Не знаю чого, ну у мене її не получається пройти. Я всі раз проходив, ну, у мене тактика прикольна, мені это. Я проігрую за цього Фредді або за Бонні Чіку, за Фредді, от, тих, що приходять, ті старі ті аниматроніки. От. Давайте зайдемо я думаю, ще, ну я поки що ще не зрозумів, як треба проходити другу ніч проходити. Отут я ще не зрозумів, як це треба проходити. Ди геть. Ой, error, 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 error. Ай, он хоче туди вентиляцію, хоче полізти. О, ось пішов, он пішов. Треба нельзя, щоб він ходив. Як, ну, як я чув, ну. Тут тільки він може. Так. Так. Іди геть. Не треба йти в вентиляцію. Ребірк, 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 ребірк. Алло, алло, допоможіть. А-а-а. Я ж зробив ребірку. Я зараз програю, де він? Я туди не буду дивитися більше. <laughs> Я реально не знаю, куди треба йти. А, вона попала. А, це мангл. <laughs> Реально, не знаю, куди треба йти, іди, іди назад, іди. Іди геть. А, допоможіть, будь ласка. А, быстріше, быстріше, я зараз помру зараз. Зараз, зараз, зараз кудись піде. Ну, ця кнопка його призиває. Ну, реально не знаю, он взагалі дуже далеко від мене. Ми пройшли цю ніч. А, кстати, ще, я знаю, давайте зараз підемо попробуємо пройти п'яту ніч. Ну, добре, давайте зараз будемо зараз у цю ніч, у цю четверту. Ну, це дуже складно. Проходить, не знаю, там у мене є невеличкий лайфхак, це тільки, ну, на цьому пристрої. То ну, я зараз покажу вам фішку, як можна просто легко виграти. Ну, такі є другі проблеми. А, ще, коли я проходив ніч, ну, коли я тільки почав грати, тут був цей Ендо, я був. Іди геть. Чого на мене напали? Я зараз помру я зараз. Чого? Я зараз помру я зараз.
Іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть. Будь ласка. Ну, хтось прийшов до мене, прийшов. Я ж говорю. Я якось. Це так моторошно. Ні, я почти пройшов це. Ну, ладно, на сьогодні вже буде поки що все. Що довго відео не хочеться робити, на сьогодні вже все. Кстати, це воно без скримеру робить. Ну, ладно, на сьогодні вже все. Всім пока-пока.